Багато по світу, наче білого цвіту. Анна-Марія Стадник, місто Тампере, Фінляндія. 5 років тому, ще до ковіду, вона виїхала у Фінляндію. Каже, що вивчила досконало вже фінську мову. Закінчила музичну школу за класом скрипки, займається вокалом. Ви знаєте, вразило те, що вона, очевидно, ще скаже про себе, вона провадить велику волонтерську діяльність у Фінляндії, але вона запросила і захопила саме фінських музикантів, які не мали змоги, очевидно, з нею приїхати зараз до Львова, бо вона буквально кілька днів тому приїхала сама до Львова. Вони не мали можливості приїхати, але я кажу: Анно Марія, запишіть на студії мінусову фонограму, і це буде прекрасно. Грають фінські музиканти, співає українка, яка представляє зараз місто Тампере, Фінляндія. Прозвучить твір, який дуже рідко виконується, який має назву «Гей-га». Анна-Марія Стадник.
Вітаю. Дуже рада тут бути. Навіть складно, чесно кажучи, і повірити, що я доїхала, потрапила сюди. Мій тато військовий, йому дали відпустку, то я приїхала в гості і виступити перед вами. Музикантів зі мною немає, як вже сказали, але самі музиканти сказали: ми ж фіни, ми такі холодні і такі беземоційні, ти можеш надрукувати картонні такі фігурки, і вони будуть стояти, і буде наче вони тут. Але вони будуть просто в записі. Ось, так, як вже сказали, хочеться робити за кордоном багато для України. От буквально зараз я дізналась, у нас був збір на 10 тисяч євро. Думали, що купимо дві машини, а купили дві повнопривідні машини і ще й автобус, і ще й медичних товарів. Так що це все поїде в Україну. Ось. Це також ваші оплески і фінським волонтерам. Дуже багато фінів, вони знають, що таке мати такого сусіда, тому вони дуже нам допомагають. Ось, а я займаюся теж культурною дипломатією, робила концерт у нашій місцевій бібліотеці з фінськими музикантами, співала співану поезію, бо для мене співана поезія – це таке поєднання одразу познайомити і фінів, і українцям нагадати, і з музикою, і з авторами. А Богдан Весоловський, він теж один із тих, хто створював співану поезію, бо писав пісні на вірші Сосюри, Симоненка. Ось. Але зараз я заспіваю танго, зухвале таке танго, написане Весоловським у Відні, тобто коли він вже теж був ніби діаспорою. Ось, і я репрезентую українську діаспору теж. Дякую.
Ніч за нами місто і пісні, та нам покинуть їх зовсім не жаль. Ми закохані одне в одне, у човнику малім пливем удаль. Гей-га, звуки пісні лунають і до мрій закликають ясну ніч зоряну. Гей-га, вітер ніжно шепоче, гомонить казку ночі, розвіває журбу. Люба, глянь, як ген серед моря, світить нам наша зоря на щасливу плавбу. Гей-га, звуки пісні лунають, про кохання співають і про нашу тугу. Люба, глянь, як ген серед моря, світить нам наша зоря на щасливу плавбу. Гей-га, звуки пісні лунають, про кохання співають і про нашу тугу, і І про нашу тугу, і про нашу тугу.
Анна-Марія Стадник.
Дякую.
Браво! Браво!